Кожного року ми святкуємо Різдво, народження Ісуса Христа. Звідки ми взяли це свято? Звідки люди взяли це свято, і кожного року ми це свято святкуємо, радіємо, отримуємо подарунки. Звідки ми взяли це свято? Як ви думаєте? Так, ми можемо прочитати. Один із євангелистів, він написав так. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка має бути для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. Ось інформація про те, що ангел сповістив і народився Ісус Христос. І з того часу, коли народився Ісус Христос, уже більш ніж 2000 років сьогодні люди святкують Різдво народження Ісуса Христа. Виникає одне із великих важливих запитань. А для чого ми святкуємо це свято? Що це свято означає для мене? Ісус народився. Що це означає для мене? Це було 2000 років назад, а я живу сьогодні. А сьогодні для мене що це означає? І ви знаєте, що якщо подивитися уважно на цей текст, то вже можна побачити. Ангел каже, що звіщаю вам сумну звістку? Так, я вам радість звіщаю. І от цікаво, в чому тут радість? Для чого нам Ісус Христос? Ангел каже, що це дуже велика подія. А для мене що це означає? Ви знаєте, для того, щоб дати відповідь, от для чого саме Ісус прийшов на землю, народився таким маленьким, потрібно подивитися історію, яка була до цього часу. Якщо ми взяли цю історію з Біблії, то відкриваючи Біблію, ми в Слові Божому читаємо: на початку Бог створив. Якщо хтось читав, то вже пам'ятає, що Бог створив планету, наповнив цю землю всіма рослинами, тваринами, дерева, сонце, місяць, зорі, все. І нарешті написано: створімо людину. А далі Бог дає одне повеління. Воно записане на самому початку. І сказав Господь Бог людини: з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо з того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. На перший погляд може видаватися дуже такий: вкусиш – помреш. Чому так суворо?
Ця інформація говорить нам про те, що я і ви, ми не можемо жити самі по собі. Тут не питання, що це суворо чи не суворо. Така реальність. Ти не можеш жити сам по собі. Адам, ти щойно вийшов з рук Творця. Ти бачиш, як все гарно створено. Тобі дав життя я. Продовжувати жити можна тільки завдяки тому, якщо я слухаюсь Господа. Ось яку інформацію несе цей текст. Тут не питання, що це, можливо, жорстоко звучить. Це така реальність. Я і ви, ми не можемо жити самі по собі. Так не може бути. Мене народила мама, мою маму народила моя бабушка. І куди ми дійдемо? А мою бабушку хто народив? Прабабушка. І так, я, знаєте, я вже запутаюся в родоводі, але якби цей родовід прослідкувати, то ми дійдемо до цієї першої людини. І тому Господь чітко хотів сказати: я дав тобі життя. Але знаєте, появляється далі в історії появляється той, хто сказав ось такі слова. Ні, не помрете. Ви знаєте, якщо Адам і Єва з цим могли ще спорити, бо вони ще не знали, що таке смерть, їм ще не було відомо про це зло. То скажіть, будь ласка, хто сьогодні насмілиться сказати: ні, людина не помирає? Ми не можемо так сказати. Помирають наші рідні, помирають наші друзі, батьки моїх батьків. І це така реальність. І пізніше Господь приходить до перших людей і говорить сумну, сумну картину. Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, що я наказав тобі не їсти, то проклята через тебе земля. Ось така інформація, яку ми маємо зі Слова Божого. Скажіть, будь ласка, хто тут був правий? Бог чи змій? Диявол. Бог. Він чітко і ясно сказав, не можеш ти так робити. Я тобі дав життя, і ти можеш жити тільки завдяки тому, коли ти знаєш мене і знаєш, як поступати. Ну, на жаль, перші люди зробили так, як вони зробили. Ви знаєте, може, ви задаєте таке питання, чому на свято Різдва я говорю про смерть? Я просто хочу сказати, що неможливо усвідомити, для чого народився Ісус, не знаючи картину. Народження Ісуса Христа писали 4 євангелисти – Матвій, Марк, Лука і Іван. Вони описували різні деталі. Якщо ми ці деталі складемо всі в одну картину, то ми побачимо, чому, яка причина була, чому Ісус прийшов. Давайте ще раз прочитаємо цей текст. Ангел сказав: не бійтеся, я вам звіщаю велику радість. Якщо ви уважно читали, то народився хто? Христос Господь, а перед тим Спаситель.
Виникає питання, Спаситель, від слова спасати. Від чого спасати? Від чого це маленьке немовля мене може спасти? Від чого спасати? Перед тим я розкажу таку предісторію. Йосип заручився з Марією. Знаєте, заручини як відбуваються. Ще весілля не відбулося. Але вони вже готуються до цього. Йосип в надії, що от Марія скоро стане його дружиною, готується до весілля, знаєте, повний радості, планує, як це буде. І тут так стається, що він дізнається, що вона вагітна. І не може зрозуміти, як так? Все було добре, вона вагітна. Йосип дуже любив Марію, і він думав, як би так поступити, щоб її не обідити. Боїться щось зробити, знаєте, і він, Матвій описує таку картину. А Йосип, її чоловік, був праведним, не бажаючи її уславити, вирішив таємно відпустити. Але щойно він це подумав, знов з'являється ангел і говорить такі слова. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від людини, від Духа Святого. Не та картина, яку ти малюєш. Вона праведна жінка. Все добре. Плануй бути разом з нею. Не розчаровуйся. Я уявляю Йосипа, який прокидається зі сну, наскільки легко стало на серці, тому що те, що він уявляв, то була одна картина, а тепер ангел з'являється, потішає його. І далі написана головна ціль приходу Ісуса Христа. Вона ж народить сина і даси йому імення Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Ось призначення Ісуса Христа. Прийти було на нашу землю. Не просто знати інформацію і святкувати, хоча це теж добре. Ми даруємо подарунки, під йолку кладемо, діти радуються, ми гірлянди собі гарно облаштуємо, це все гарно. Але Господь хоче, щоб ми пам'ятали головну причину. Ісус прийшов, щоб вирішити оцю проблему прокляття, яке тянеться від Адама. Хто читав 4 Євангелії, то, можливо, пам'ятає, там Ісус Христос, коли вже був в зрілому віці, Він робив добрі справи, зціляв, проповідував, підтримував, навіть воскрешав. Але потім так сталося, що через 33 роки він помер, його розіп'яли на хресті. І інший євангелист, будучи очевидцем оцих всіх подій, знаючи характер Ісуса, бачачи, як несправедливо з ним поступили, як на нього плювали, а він благословляв. Пізніше Бог через нього напише одну із самих величних цитат із Біблії, які несуть надію для кожного. Послухайте, як це звучить. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородженого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина, щоб засудити світ. А що зробити?
Спасти. Подивіться, кожного, це означає кожного. Українця, бідного, багатого, в Європі, Азії, Америці, по всьому світу. Звучить оця обітниця. Бог послав свого Сина не просто, щоб ми знали інформацію, а щоб ми повірили, що Він може дати нам вічне життя. Тільки на одній умові. Ви знаєте, як працює віра? Якщо я попрошу вас позичити мені кошти, навряд чи хтось підніме руку і зробить це. Якщо я попрошу свою дружину чи свого друга, він мені це зробить. Чому? Тому що є відносини, є певна довіра. Так само тут. Є певна умова. Але як мені повірити в те, що я можу отримати вічне життя? Звідки я маю це взяти? Але в тій самій Біблії, де ми взяли історію, коли ми святкуємо народження Ісуса Христа, ми взяли таку інформацію. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Тобто в тій ж самій Біблії, коли ми читаємо, якщо ми довіряємо тому, що Ісус Христос прийшов, Він народився, ми святкуємо це свято, і далі Ісус Христос, Він говорив так: дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя. А воно говорить про мене. Як повірити? Візьміть Біблію, сядьте собі так тихенько десь в кімнаті, при свічці, при гірляндах, створіть собі таку атмосферу приємну і попробуйте почитати від початку до кінця. Книга «Буття» читається легко, бо це гарна історія. Вихід, Леви, числа, можливо, це буде трішки важче. Але пересильте себе, прочитайте її, ви дійдете, ви почитаєте історію ізраїльського народу, цього стародавнього ізраїльського. Ви побачите певні уроки, ви побачите певні обітниці, які вказували на те, що Ісус має прийти. Ви прочитаєте 4 Євангелії, ви познайомитеся з Ісусом. І як тільки тоді, коли ви познайомитеся з Ісусом, у вас появиться, от всередині появиться бажання досліджувати більше. І так появляється віра. Попробуйте. Попробуйте не примусово просто прочитати цю історію. Ось вона головна ціль народження Ісуса Христа. Щоби спасти кожного від гріхів, від того прокляття, яке тянеться від Адама. Саме звідти, коли ви, можливо, задавали питання, чому так багато страждань, чому війни, чому скільки проблем, хто за цим всім стоїть, Біблія показує нам, звідки ця проблема. Головна ціль – показати, що Ісус прийшов спасти. Друга ціль – дати нам інформацію, яка допоможе нам повірити. А остання ціль, коли ми повіримо, Господь обіцяє, кожен, хто вірує, щоб не загинув, але мав життя вічне. В інших текстах апостол Павло каже, потішайте цими словами, тому що життя проходить, люди помирають, а що далі?
І от саме Слово Боже, воно має обітниці. В кінці, коли ви будете читати Біблію, ви побачите, що Господь обіцяє, що Він знову повернеться на нашу землю, і мертві у Христі воскреснуть. Чому Ісус Христос був народжений на нашу землю? Це спасти, підтримати, дати надію, дати інформацію, про яку про нього потім опишуть, щоб потім ця інформація дала нам надію, надію на вічне життя.